Привіт всім! Настало вже у нас літо, сьогодні 3 червня. Пора тепла настала. Я можу от своїми ніжками вже погуляти трішки, без взуття. Ось такі вони в мене здорові, мої ніжки. Важко мені капці підібрати на ці ніжки. Як мені казали, що це атлетичні. А зараз ми пройдемось, глянемо, як же наші ялиночки підросли. Минуло 3 тижні з дня висадки. Що, йдемо поглянемо, що ж змінилося. І дивіться, який в мене результат з ялиночками. Дивіться, як вони вже підросли за кілька тижнів, як змінились. Ось такий результат. Дуже класно вони підросли. Ростуть дуже швидко. Хочу пройтись, так як сьогодні сонячний день, гарний, все гарно, дуже видно. Дивіться, наскільки вони сильно підросли. Це все новесенькі гілочки. Ось темні. Ось ці це є стара гілочка. А все таке світленьке це нові гілочки. Підростали дуже сильно. Гарно. Хочу пройтись трішки, показати, як воно росте все. Так все попідростало. Всі ростуть дуже класно. Ну, є деякі, що тільки розпускаються. Ось як можете бачити, тільки розпускаються. От. Також от гарно підросла дана ялиночка. Так, і останню давайте зафіксуємо ще. А остання теж. Верхушки дуже сильно бачу, що ростуть. От верхній ряд гілок, вони дуже класно підростають. Ось такий от результат я маю.
Тому підписуйтесь на канал, ставте лайки. А я от хлопець з села, який от щось от творить, щось от чудить, скажімо так, і заробляє гроші. Ось простий хлопець, щось от чудить, мутить. І ось такі от в мене результатчики. Окрім металу, я ще от собі такі ялиночки собі посадив. Так класно, воно мені дуже подобається, як воно виглядає. Так що підписуйтесь на канал, ставте лайки. А я буду знімати щось таке от класне, цікаве. Так що всім гарних переглядів. Дякую за увагу.